Привіт всім! Це новий випуск про нашу команду. У попередньому матчі ми успішно подолали етап Кубка України та потрапили до однієї шістнадцятої фіналу. Але тепер вся увага на чемпіонат, адже попереду виїзний поєдинок проти черкаського ел ен зе. Усе найцікавіше з підготовки далі у відео. Отже, цей тиждень наша команда розпочала з втягуючого тренування в тренажерному залі, а далі на полі їх вже чекало відпрацьовування координації та колективна робота.
Всім привіт, вас вітає Богдан.
Минулого тижня наш склад поповнив новачок із Бразилії Веслі Помба. Він вже встиг дебютувати та відзначитися забитим м'ячем. Отже, ми поспілкувалися з ним та дізналися, як пройшли його перші дні в команді та що він очікує від наступного опонента черкаського ел ен зе. Веслі, ти вже декілька днів в нашому місті. Які твої перші враження від команди та міста?
Під час свого першого інтерв'ю з вами я почувався Неймовірно. Команда прийняла добре. Я говорив, що буду радий допомагати команді цілий рік, чим тільки зможу, це і намагаюся робити.
Веслі, що для тебе було найбільш незвичним після переїзду з Бразилії до України?
Найголовніша різниця між Україною і Бразилією – це є мова, звісно. В принципі, їжа, сніданок, обід, вечеря, в принципі, є схожі, тому тут я не відчув ніякого дискомфорту.
Веслі, насправді чудовий дебют, ми тебе з цим вітаємо. Перший матч та одразу гол, але хочеться в тебе дізнатися, як трапився перехід до нашої команди і що було твоїм вирішальним рішенням.
Я хочу сказати, що я є дуже вдячний. Я дізнався про цей варіант, я розмовляв з керівниками, з президентом. Мені розповіли про цей проект, розказали, як все розвивається, як розвивається інфраструктура, як розвивається команда. Розказали мені про склад, про гравців, що намагаються також постійно покращувати команду «Верес». Мене це дуже зацікавило. І ось я тут, хочу бути частиною цього проекту.
Веслі, ти пройшов свій шлях від академії Греміо до виступів в різних клубах Бразилії. Також ти виступав за збірну Ю шістнадцять. Як цей досвід тобі може допомогти в нашому клубі?
Я дійсно є вихованцем Академії Греміо. Я прибув в цю академію в дев'ять років. Дуже багато я там навчився, я там еволюціонував, спрогресував. Це дуже позитивний момент в моєму житті, навчання в цій академії, який відкрив переді мною дуже багато дверей. Щодо досвіду в різних дорослих командах у Бразилії, він, можливо, більше був негативний для мене, але це також дозволило мені навчатися, також дозволило прогресувати, щоб я зміг цей досвід зараз використати і реалізувати себе, показати свої вміння на максимумі.
Веслі, попереду у нас важливий виїзний поєдинок проти ел ен зе. Що ти знаєш про цього опонента і які твої очікування від цього матчу?
Так, дійсно, нас чекає дуже важка гра в неділю, тим більше це буде виїзна гра, це також ускладнює нам підготовку до цього матчу. В принципі, ми готуємося до цієї гри дуже добре, ми знаємо сильні та слабкі сторони суперника, ми це відпрацьовуємо на тренуваннях, проробляємо різні ситуації, щоб бути готовими в неділю. Особливо наші атакувальні гравці вже хочуть показати свої якості, відкрити рахунок забитим голам в У П Л.
Веслі, чи відчуваєш ти певну самотність через відсутність співвітчизника з Бразилії?
Ні, як я вже сказав раніше, я є дуже щасливий тут. Немає жодних проблем в спілкуванні, тому що всі хлопці дуже відкриті. Ми спілкуємося різними формами. Коли людина відкрита і готова до спілкування, немає проблем з нею спілкуватися різними способами.
Єдиний смуток через відсутність моєї сім'ї, яка ще не приїхала. Оце, можливо, єдине таке. А з командою все супер.
Як би ти себе хотів проявити в цьому сезоні?
Звісно, основне – це я хочу допомогти Вересу прогресувати і здобути максимально високе місце в турнірній таблиці. Звісно, щоб це було, мені потрібно забивати голи, віддавати гольові передачі. Це я буду і намагатися робити.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Ще зовсім нещодавно матчем з Черкаським Л Н З ми завершували сезон. Символічно, що тепер матчем з цим опонентом ми завершуємо літо, адже поєдинок запланований на тридцять перше серпня. В попередньому протистоянні в нас була бойова нічия, але цього разу наша команда як ніколи налаштована повернутися з перемогою.
До Андрія. Прийом внизу. Від Андрія внизу. Хорошо. Раз, зайшов. Прийом. Раз. Прийом. Два. Стрибочок. Раз. Внизу. Хорошо, через частоту. Раз, два. Раз, два. Давай на обличчя. Да. Хорошо, мужики, давайте, можна водичка, заправились.
Я її Ну, вона часто забуває. Як я текст забуваю, так вона забуває це.
Два. Хорошо, розвернувся. Внизу, через частоту. Раз, два, три, чотири, розвернувся, да.
Пам'ятайте, що ваша підтримка є нашою силою навіть на відстані. Вірте в команду. Ну а ми побачимось у наступних випусках. Всім па-па!